Вітаю! Сьогодні покажу в продажу квартиру 80 метрів квадратних, дворівнева, з терасою в житловому комплексі ЖК «Білий Шоколад Центр». Ходімо. При вході в квартиру ми знаходимося в передпокої. Хочу звернути увагу на велике красиве дзеркало. Двері прихованого монтажу. Це гостьовий санузел, а це гардеробна кімната. Тут є трошки особистих речей, але ми все приберемо, обіцяю, допоки ви прийдете на перегляд. Це прямо кімната гардеробна, зверніть увагу, вона досить простора, тут багато полиць і місць для зберігання. Це гостьовий туалет на першому поверсі, це інсталяція, це гігієнічний душ, фільтра для води, все продумано до деталей. Далі з передпокою ми попадаємо на першому поверсі в зону кухні і зону вітальні. Тут є кондиціонер, є вихід на балкончик, ТВ-зона і місце для зустрічі гостей. На такій світлій кухні ваші сніданки можуть бути особливими. Вікна панорамні, багато сонця. Та світла велика кухня – це особлива любов для будь-якої хазяйки. Зверніть увагу, скільки місць для зберігання. Досить великий, бачите, Арістон новий холодильник. Тут є вбудована Bosch посудомийна машина. Хто любить мийки із каменю, також індукційна поверхня, Whirlpool і духова шафа також Bosch. Хочу звернути вашу увагу на те, що в квартирі багато джерел світла. Подивіться на ці вбудовані лінії, вони повторюються по всій квартирі. В цій квартирі автономне газове опалення. Тут є газовий котел Протерм, тож завжди є гаряча вода 24/7 і опалення в будь-яку пору року. По всьому першому поверсі є тепла підлога. На другому поверсі також є ванна кімната і дві спальні з терасою. Ця спальня має мансардні вікна, до речі, вони з натурального дерева, можна комфортно провітрювати і вони безшумні. Це прекрасно. За бажанням можна заховатися від денного світла. На другому поверсі є тропічний душ, пральна машинка, знову інсталяція. Тут є також багато місць для зберігання, ну і зона для ранкових процедур. Це ще одна спальна кімната, котра має вихід на терасу. Зверніть увагу, немає жодного радіатора. Тут дуже красиві панорами. На цій терасі можна снідати, обідати, вечеряти і навіть поставити генератор.
А взагалі, краще один раз побачити, аніж 100 разів почути. Тому чекаю вас на перегляді, телефонуйте. До зустрічі! Це 26-й будинок. Тут є два входи і виходи, і також бомбосховище. Житловий комплекс «Білий шоколад Центр» має закриту по периметру територію, охорону, відеоспостереження. По всьому комплексу є велодоріжки, якщо ви спортсмен. Дуже розвинена інфраструктура. Починаючи від приватних дитячих садочків, продуктових супермаркетів мережевих, а також є багато бізнесів, котрі відкриваються спеціально для жителів. Це можуть бути і продуктові, як бачите, магазини, і приватні ігрові кімнати, і кав'ярні. По всьому ЖК є чим зайнятися всій родині. В цьому комплексі є зарядні станції для електромобілів. По всьому комплексу дуже багато місць для паркування. Є газони для вигулу собак. Також на території є багато дитячих майданчиків для дітей різного віку. Для татусів свої розваги, для мамусь свої розваги, для дітей свої. І навіть є сухі фонтани. Цей майданчик для найменших зі спеціальним покриттям, сучасними місцями для стрибання і досить безпечною пісочницею. На цьому стадіоні діти грають у футбол, а також їхні татусі. По всьому житловому комплексу є декілька таких зон барбекю. Зазвичай жителі тут збираються і святкують свої сімейні свята.